Вступна кампанія дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього року до престижного закладу професійної освіти Державного навчального закладу Нововолинський центр професійно-технічної освіти триває. Це новий старт для випускників дев'ятих та одинадцятих класів Нововолинської об'єднаної територіальної громади та всіх бажаючих абітурієнтів, хто цікавиться культурою харчування і ресторанним обслуговуванням, хто бажає спілкуватися з цікавими людьми та змістовно проводити дозвілля, а ще своїми знаннями, вміннями, працею підтримувати Україну і наближати перемогу. На базі базової середньої освіти дев'яти класів ви можете здобути професію пекаря-кондитера, термін навчання три роки вісім місяців, та кухаря-майстра ресторанного обслуговування, термін навчання три роки чотири місяці. На базі повної загальної середньої освіти одинадцяти класів матимете змогу здобути професію кухаря-офіціанта, термін навчання один рік і п'ять місяців. Чекаємо!